Вітаю, друзі, на нашому YouTube-каналі «Зраду Скасовано». Нагадую про те, що всі посилання на стрімі в YouTube у нас на нашому телеграм-каналі з одноіменною назвою «Зраду Скасовано». І саме там будуть публікуватися найбільш поширені фейки і маніпуляції, на які ми з вами маємо звертати пильну увагу, оскільки від цього залежить, як будуть себе почувати наші хлопці і дівчата сил безпеки і оборони на передовій. Бо тут у нас свій інформаційний фронт, який ми з вами маємо міцно тримати. Бо ніхто, ніхто ще там, за поребриком, не скасував гібридну війну, інформаційну війну. Вони постійно обстрілюють нас фейками і дезінформацією. Цей процес відбувається, на жаль, в режимі 24/7. Невпинно і наполегливо працюють московські ботоферми. Вони випродуковують цю всю зливу гидоти і брехні, і пускають її на нас через всі можливі інформаційні ресурси. 80% зливи такої брехні подається через Телеграм, бо найбільше його читаємо ми з вами. Тому на ці аспекти ми з вами і звертаємо увагу дезінформації. Ще раз наголошую на тому, що фейк – це викривлена інформація, це відверта брехня. Це якийсь факт, який вигаданий на російських ботофермах і запускається в нашу свідомість з метою того, щоб вимкнути наше критичне мислення і поставити на переднє тло емоцію. Емоцію, яка породжує страх і паніку. І для них це найважливіше. Вони прагнуть саме цього. Ми з вами ладні цьому протистояти. Ми з вами можемо цьому чинити ефективний спротив. Яким чином це все робиться? Існує три чинники, по яких ми з вами можемо ідентифікувати фейк і маніпуляцію від інформації правдивої. Все дуже просто. Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, це джерело походження інформації. Зазвичай фраза про те, що інформація постала від анонімних джерел, має у вас викликати підозру, оскільки ця інформація може зринути де завгодно, написаною бути на паркані, на стіні, на стелі, де завгодно, тільки не є це джерелом інформації, просто за визначенням.
Ми маємо дивитися з вами на гіперпосилання. Якщо за гіперпосиланням ви переходите на видання, яке має поважну історію, тривалу історію, подає зважений контент, збалансовано, інформаційну стрічку має, коментарі експертів тощо, то для поширення фейку або маніпуляції в ботофермах створюються сайти одноденки або ресурси одноденки в тому ж самому Телеграмі. Ми одразу маємо звернути увагу на історію. Якщо вона становить 1, 2, максимум 3 дні, ба більше, декілька годин, і основною інформацією є саме та, яка береться кількома більш розвинутими інформаційно ресурсами, не має бути жодного сумніву, що це фейк. Далі ми з вами звертаємо увагу, якщо це телеграм-канал, на те, а яка кількість підписників. Якщо кількість підписників становить від 20 до 50, максимум 200 або 300, це так само має викликати нашу підозру. Бо цей ресурс створений лише з однією метою – створити ось ту дезінформацію або фейк, яку потрібно негайно вкласти в наші голови. І нарешті третій чинник, який так само має привертати нашу увагу – мова подачі інформації. Оскільки більшість контенту, який фабрикується на російських ботофермах, і якщо вони прагнуть його пронести через українську мову, ну, мовляв, ресурс є україномовним, інформація є україномовною, відтак у споживача в Україні, це споживача інформації в Україні, це не мусить викликати якоїсь підозри. І вся інформація там, на ботофермі, просто вони не дають собі клопоту з її перекладом, редагуванням і таке інше. Пропускається через Google-перекладач. Ми можемо лише припустити з вами, якою може бути якість подачі цієї інформації. І, наприклад, на Україні, яке дуже-дуже-дуже поширеним навіть в Google-перекладі українською, бо вони по-іншому не мислять. І таким чином себе виводять на чисту воду. Звертайте на це увагу. Ще раз повторюю, це джерело походження інформації обов'язково. Друге, це кількість читачів, підписників того ресурсу, з якого ця інформація поширюється, подається.
І, до речі, так само ви звертаєте увагу на ті ресурси, канали, які поширюють цю інформацію активно. Скільки там читачів, скільки підписників, яка історія цього каналу, цієї платформи інформаційної. І нарешті третє – це мова. Долаємо брехню і неправду разом. Пам'ятаємо, що вони зацікавлені вимкнути наше критичне мислення, посіяти страх, паніку, зраду і зневіру. Допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам на передовій, які мужньо боронять Україну в силах безпеки і оборони, бо фронт інформаційний не менш важливий. Підписуємося на наш телеграм-канал і на наш канал у Ютубі і допомагаємо нашим силам безпеки і оборони. Разом скасовуємо зраду.